Вітаю! Мене звати Денис Вакулко, і я прагну взяти участь у резиденції ідей з євроінтеграції для молодих лідерів громад у Львові. Я є директором Сарненського молодіжного центру та активно працюю над залученням молоді до процесів місцевого самоврядування, розвитку міжнародних зв'язків та впровадження європейських цінностей у громаді. Євроінтеграція для мене – це не просто концепція, а реальний механізм покращення життя молоді в Україні. Саме тому я прагну, по-перше, вивчити досвід Львова у створенні молодіжних просторів та залученні молоді до управлінських рішень. Друге – дізнатись більше про можливості міжнародної співпраці та партнерства. І третє – отримати практичні інструменти для реалізації молодіжних проєктів у своїй громаді. Впевнений, що участь у резиденції допоможе мені не лише здобути нові знання, а й стати частиною мережі молодих лідерів, які формують майбутнє України у європейському просторі. Дякую за можливість подати заявку. До зустрічі у Львові, сподіваюся.